Приїхав додому. Видно, що мене вдома не було, машини позастаювались. Ось це мій Nissan Vanette, що ви розуміли. Це Nissan у мене працює без солярки. Їздить він в мене тільки на олії. Оце мій славнозвісний Nissan Vanette. Хочу його на війну забрати. Купив передню балку від Mitsubishi Pajero, треба переварити, а часу немає. Направили мене на лікування, ось що ви собі розуміли, я зараз вам його заведу. Оце тако він в мене працює на олії. Це Nissan Vanette. Це я зараз буду грузитись, буду їхати. Буду їхати. А це моя славнозвісна шоха. Це я нею поїду на війну. Це моя шістерка. Хто знає історію цієї шістерки, той знає. Тоже постояла, накрився моторчик на дворники. Зараз ось мені їхати на війну, треба ось сьогодні поїхати Нісанчиком, купити моторчик. Це моя славнозвісна шоха. Ну, хто знає історію цієї шохи, то знає. А це он моя Toyota. Купив на неї 2 JZ, маю ставити. Ну теж время не маю. Самі понімаєте, це в мене Toyota літає. Зараз поки стоїть на бровнах, це я на неї думав УЗ ставити. А це он моя Toyota LiteAce модель F. Класна машина. Купив на неї дізельного мотора, що ви собі розуміли. Ну зараз <coughs> я її загнав сюди, бо самі розумієте, чотири машини на подвір'ї. Купив он дізельного двіжка до неї. Ось стоїть, це маю ось ще голову класти, он голова стоїть. Не маю коли чим займатися. Направили і на лікування, і хочу і пролікуватись, і хочу машину зробити. Ось Нісанчик, купив до нього передню балку, треба переварувати, і часу не хватає. Часу не хватає. Це ось моя мати Галина Григорівна. Іде дров зараз набере, в хаті буде палити. А це Нісан. Розкажи, ма, на чому наш Нісан працює? Олія. Оце мій Нісанчик. Неприхотливий на 100 кілометрів, що ви собі на 100 кілометрів, що ви собі уявили, це я трачу 100 гривень, щоб проїхати. Хороша машина, ну треба передню балку міняти. Я купив повністю передню балку, купив повністю все. Треба ставити, але це все час, все час. А поїду я на війну ось на цій красунці. Оце моя красунька, це я на неї поїду на війну. Це мені мама купила такий подарок на день народження.
Це я на неї поїду на війну. Правда, не трогай тут нічого, тут і шайбочки. Полетів моторчик дворників на цій машині, це замінити треба. Зараз поїду в лікарню, прокапаюсь і заміню моторчик дворників. А так оце моя красуня, це нею поїду. Хотів би Нісанчиком поїхати. Бо він класний, і економний, і неприхотливий, і є де розміститись, ну треба міняти передню балку. Бо тут я був переварив ходову, ну трішки калатає. То якось так, буду триматися. Мені головне зараз, щоб шістерку бистренько довести до ума, та й щоб шохою поїхати на війну. Якось так.